Велике питання – це забезпечення наших військових, зрозуміло, що військовою технікою, зброєю. Це питання ми не можемо вирішити на нашому рівні, але забезпеченість наших бійців амуніцією, особливо зимовою амуніцією, тому що ми йдемо, як кажуть всі прогнози, в дуже холодну зиму, це, звичайно, надактуальне питання. Міністерство оборони обіцяло до 10 жовтня забезпечити всіх бійців зимовою формою, всім необхідним. Це поки що не виконано на всі 100% і є нарікання певні бійців і волонтерів про те, що ця форма не відповідає тим вимогам, в яких опинилися наші бійці. І важливо те, щоб Міністерство оборони дослухалося до порад, до прохань, щоб все ж таки ця форма була удосконалена. Ну, як є такі обіцянки Міністерства оборони, зокрема, спікер Міноборони Максим Праута зауважував, що Міністерство оборони знають про претензії волонтерів і бійців з приводу форми і готові працювати над її покращенням. Якщо є недоліки, їх потрібно усувати. Якщо є побажання від волонтерів, вони будуть враховуватися. Ми за те, щоб форма була якомога кращою. Звичайно, всі ми за це. І величезна вдячність безпосередньо волонтерам, які змогли долучити до своєї волонтерської діяльності значну верству нашого населення, наших громадян, які за їх ініціативою надали фінансову підтримку, організаційну підтримку для того, щоб ми могли придбати форму і передати теплі речі, продукти харчування, все-все необхідне і передати бійцям в зону АТО. Ще раз повторюся, велика вдячність волонтерам.